Слово. Тут пара в першому ряду. Добрий вечір, як вас звати?
Наталя.
Наталя, ви в перший раз на стендапі. Як ви собі це уявляєте? Що би ви хотіли побачити? Почути, відчути, не знаю.
Забути точно про все, що навколо відбувається.
Забути про все, що навколо відбувається. Вам треба оргазм, Наталя. Це не до мене. <laughs> Наталя, з ким ви прийшли? Це ваш хто?
Чоловік.
Ваш чоловік. Так мало вам треба для сміху, що є ще заміжні жінки у всьому місті? Як звати чоловіка?
Олександр.
Олександр. Чим ви ся займаєте?
Зараз, в даний момент
Ну, не в даний момент. В даний момент ви сидите, кайфуєте, а взагалі по життю працюєте на роботі.
працюю
Супер. А де саме? Хто ви по професії?
по професії.
До тебе черга дойде, кіт ти так хочеш. Я до тебе прийду. Кажіть, чим займаєтеся, Саша?
Бізнесом займаюся.
Га?
Бізнесом.
Бізнесом. А чого ви так тихенько сказали бізнесом?
А бо багато про мене знають ззаду просто.
Как будто ви реально трошечки злодій, чуть-чуть, буквально. На 3% податка такий бізнесмен. Що за бізнес у вас? Щось продаєте?
То хіба то злодії?
То не злодії, то, як то правильно сказати, мудрі люди.
А.
Що за бізнес у вас?
Запчастини.
Як?
Автозапчастини.
Автозапчастини, зато ви такий серйозний. Були б цілі автомобілі, ви б були більш такий грайливий, веселий, та.
Веселий був би.
А це всього-навсього автозапчастини, якісь шурупчики, болтики. Там у людей істерика на цьому моменті. А ви, Наталя, чим займаєтеся?
Я держслужбовець.
Ви державний службовець. На якій саме службі? Що ви робите?
Я керівник ЦНАПу.
Подумайте добре, чи треба нам це знати. Можете сказати, що це державна таємниця.
Я
Ні, не ви скажете, що ви, хто ви.
керівник ЦНАПу.
Ви керівник ЦНАПу. Це було позитивне У. Львів'яни, як вам робота ЦНАПу? Справляються? Вау! Прикольно. А це ви в ЦНАПі рішили, що проїзд 25 гривень буде, чи ні?
Я не в львівському ЦНАПі працюю.
Це не у львівському ЦНАПі, а в якому? Це важливий момент. Треба було сказати, бо люди вже йшли за вас голосувати. А ви не львівський ЦНАП, а чий?
Рава-Руська. Рава-Руська.
Рава-Руська.
Що таке? По чому проїзд у Рава Руська?
Я не знаю.
На чому?
Ви не знаєте.
На чому?
Ви хороший керівник. Так, керуйте далі з усієї сили. Дякую, що прийшли. Файного вам вечора. Я в кінці вечора запитаю вас, чи в мене вийшло робити так, щоб ви забули за все на світі. Окей? Так, хто іще в перший раз аплодував, по-моєму, оцей світлий хлопчина?
Ні, я вже був і не раз.
Ви вже були і не раз. Ми вже навіть спілкувалися, по-моєму.
Ні, не у вас я був, в інших.
Ви були не в мене, ви були в інших? У кого це ви були? Де це ви були? Тоже в першому ряду сиділи, сміялися, чи що? Ви така собі стендапна шлюшка, чи як це називається? І там він був, і тут він був. Ви оцінюєте? Ах, ви оцінюєте. Може вам дати таблички із балами? Журі велике. Як тебе звати?
Денис.
Га?
Денис.
Денис, де ти був уже на стендапі?
Фест Репабліку був.
Фест Репаблік був. Угу. Я зато там не відступаю, що ти туди ходиш. Оби ти знав. І як стендап у Фест Репабліку? Був як такий момент, що ти прям забув за все на світі в якийсь момент?
<laughs> Ні, оргазму я не получав.
Оргазму ти не получав. Я не буду лізти в твоє інтимне життя. Це твої гріхи. Я забула, як тебе звати, вибач.
Денис.
Денис. Чим ти ся займаєш, Денис?
Овочі продаю.
Овочі продаєш. Які саме?
Борщовий набір.
Борщовий набір. Все, що треба в борщ. Буряк, цибулю, Наталя, поможіть мені. Цибулю, моркву, картопля, капуста.
Картопля.
М'ясо.
М'ясо, так.
М'ясо – це не овочі. Це трошки не то. І це як? Оце подріблені борщові набори чи окремо?
Ні, я з сусідками, гуртом. На нижньому шуварі, так.
Гуртом. На нижньому?
Шуварі.
На нижньому шоварі торгує овочами. Прикольно, тут дівчина зааплодувала сразу. Зауважали за... Га?
Купую просто там.
Ви там купуєте овочі і любите робити борщ? Ні.
Але овочі люблю купувати.
<laughs> Просто любите гуляти, там дивитися, хто що продає. Прикольно. А це ваш бізнес, чи ви просто продавець?
Це сімейний бізнес.
Сімейний бізнес. Як ваше прізвище? Це важливо, якщо це сімейний бізнес. Не моє діло? Так і кажи, Денис.
Це ваше діло.
Після всього не ваше діло. Дякую, що не ваше, а не твоє. Є якась доля поваги у твоєму похуїзмі. Добре. Добре, є хтось, хто хоче познайомитися?
О, а тут хлопчина. Це твоя дівчина? Уже ні. Як тебе звати? Денис теж. Прикольно. Денис, чим ти ся займаєш? Офіційно безробітній. А може бути неофіційно безробітній? Окей. Чим би ти хотів займатися? Ким ти хочеш стати, коли виростеш, Денис? Давай так. Га? Астронавтом? Я можу не дочувати, кажи ще раз. Астронавтом? Тобі треба в Закарпаття їсти гриби. Але це якщо тебе не укачує, Денис. Тебе укачує? Прикольно, з ким ти прийшов? Це твоя хто? А чого ти дивишся на неї і думаєш? Ти не оприділився ще? Ти мав бути готовий до цього питання. Може, ти її не знаєш. Ти так сильно держиш її за коліно, що вона би вже плакала, якщо би ти був незнакомий. Якщо він вам погрожує, дайте знак якийсь. Як вас звати? Марія. Ви знаєте цього Дениса? Він дійсно Денис. Він дійсно безробітній. А чого ти така довольна туди сидиш? По-перше, він Денис, по-друге, він безробітній, і він держить тебе за коліно, тебе все устраює. Все нормально в тебе. Офіційно безробітній, а неофіційно? Неофіційно це секрет. Та розкажіть, цікаво нам. Це не наше діло теж. Ви щас договоритеся, хлопці. Я щас охорону покличу, буде ваше діло в коридорі. Вам будуть прямий ефір вести. Ви вірите мені? Повірте. Окей, а ви чим займаєтеся?
Я з дітьми працюю.
Ви з дітьми працюєте і з чужими, я підозрюю. Що ви робите з дітьми? Будьте обережні тут, бо в мене є досвід такий не дуже хороший у цих діалогах. Ви сразу кажіть повну назву своєї роботи. Що ви робите з дітьми? Чого Денис сміється в цей момент? То, що ви робите з дітьми, пов'язано, то, що він офіційно ніде не працює? А ну не лякайте мене, мені ці справи не треба знати. Що ви робите з дітками, кажіть?
Фотосесії, кліпи.
Фотосесії і кліпи. То не ви Джастіну Біберу, baby, baby, не. <laughs> Але щось приблизне, чи прям немовляткам?
Щось схоже.
Щось схоже. Щось схоже на що? На Джастіна Бібера чи на немовляток?
Не немовлятка.
Не на немовляток. Старшим діткам знімаєте кліпи, ви кліпмейкер. Ви такий Алан Бадоєв на мінімалках. У вас творча робота, це добре. Можливо, у вас є якісь, не знаю, амбіції, може ви хочете фільми знімати?
Ну, і не я безпосередньо то знімаю.
Не ви безпосередньо то знімаєте. А що ви робите? От ви приходите на роботу, там є оператор з камерою і є дітки. Що ви робите в цей момент?
Слідкую за процесом, складаю сценарій.
Слідкуєте за процесом? А ви в цей момент, коли слідкуєте, ви в темноті стоїте чи вас видять, що ви слідкуєте? Це важливо. Я не хочу потім бути винувата. Ви мусите розказати все, що ви робите, бо мені потім напишуть, ТСН буде дзвонити, а я не хочу з ними говорити. Мені минулий раз не полюбилося, якщо ви розумієте, про що я. Угу, четверо людей розуміє. Добре. Дякую, що прийшли, Денис, але ти мені не нравишся, аби ти знав. Просто сиди і знай це всю дорогу. Окей, ті люди, хто вже були на стендапі раз або більше, ви точно знаєте, що кажуть усі стендап-коміки, коли виходять на сцену.
Не знімати.
Не знімайте. Вони кажуть, не викрикуйте спочатку, і потім кажуть, не знімайте. Я не така кончена. Я кажу наоборот. Дивіться, викрикувати можна. Я рахую, що коли людина тримає щось в собі, так і захворіти недовго. Якщо хтось щось хоче сказати, кажіть, я за живий діалог, але так, щоб це не мішало іншим. Домовилися? Клас. І оце, що кажуть, не знімайте, я кажу наоборот, знімайте, знімайте все. Я завжди сужу по собі, і я знаю, що якби я дала 700 гривень за білет, я би почала знімати ще на вході. Я би удалила то, що колись зняла безплатно, і знімала контент, за який я дала гроші. Це, напевно, одна із причин, чого люди знімають тіктоки із маршруток у Львові. За 25 гривень хочеться брати все від тої поїздки. Та, але я вас хочу попросити, будь ласка, не виставляйте монолог в інтернет. Добре, це інше. Там до 30 секунд в історію, в Інстаграм одмічайте, я буду ділитися, все клас. Але весь монолог, оцей на 40 хвилин у Ютуб, мамчині ви блогери, будь ласка, не треба. І прямі ефіри не ведіть. Домовилися? Якщо ви бачите, що ваші сусіди займаються тим, що прямо біля вас крадуть контент, здайте мені їх. Я придумаю, що з цим робити. Якщо домовилися, можете поаплодувати. Дякую вам дуже за розуміння. Просто позирайте, є поважна причина, чого так варто робити. Ви, коли приходите на стендап, ви тратите свій ресурс, час, гроші, енергію. Люди, яким ви це знімете просто так, ніч для цього не зробили. Хто, як не я, научить вас бути жадними.
Лишіть це собі. Все, я буду вам дуже вдячна, якщо я завтра поїду в Тернопіль, наприклад, а там не чули ще мої шутки, бо ви їм не скинули.